Перед роботою хочу зробити міні-розпаковку мого <laughs> літнього костюму з TEMU, але кіт перший поліз. Добрий ранок. Сьогодні дивимося дошматовує шорти кола. Так, вчора мені прийшла, прийшов такий топ і шорти, які я підгледіла у Наті з Італії. Вона перевірила, мені сподобалось і треба ж приміряти. Ну, потягнула, що это. Потягнула. Так, я спершу приміряю, поки в мене є час, а потім, коли прийду, більш детально подивлюся і розповім, що це за тканина. Шорти. Ну, шорти, мені здається, або вони великі, або так і треба. Ні, треба, щоб отут було. Так, трішки спадають. Це М. Можна... <laughs> Так, можна перезаказати, через два тижні приїде мій розмір. Ну і такий топ. Підемо гуляти на море. Топ мені подобається. Є тут ниточки манюсінькі, які треба обрізати, розгладити треба. І головне, є в шортах кишеньки. Ну, великі ж, так? Бо на фото отак має бути. А якщо я зав'яжу, зав'язала, то тут взагалі висить негарно. Не знаю, великі чи ні. Ну, наче так. Перезаказувати не хочу. Ну, ну так, воно мало би отак бути. А в мене отак. М. Ну, класні шорти. Це все носиться окремо, хто як хоче. Але, мабуть, треба перезамовляти. А може, я піду на кухню працювати і поправлюсь.
Ось де треба мені відео знімати. Тут світло, бо в мене вдома така темна кімната, нічого не видно. Ще одна покупка з Temu. Такий брелок-ніж. Навмисно купила для роботи, бо мені треба отут чимось. О, працює! Клас! Такий тримач пару євро, і це менше євро. Пристібуєш до штанів, до джинсів, шортів. І відкриваємо ті сифони, чи як воно називається. Отак. Ставлю лайк. Типу так. Так, сьогодні мене чекає капітальна уборка оцих всіх трьох номерів. І можемо випити каву. Ні-ні, це не чайові, це... Ну, коротше, тут е, за напої люди лишають гроші, які беруть тут в холодильнику по два євро. Тобто, о, оце <laughs> можна забирати, але я лишу тут. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У нас має бути п'ятнадцять. Отже, сім штук люди випили і по два євро мали лишити чотирнадцять. Не надурили, так і є. Я можу випити тільки чай, каву. Зробити таку міні-перерву перед прибиранням і потім. Сьогодні ще треба на одну роботу було йти, але ми не домовились і буду тут. Потім, може, схожу на море і завтра вже на іншу роботу, там, де кухня. Думала, що буду сьогодні працювати тут сама, а ще дві дівчинки прийшли допомагати. Молодці. Студентка і плюс моя колишня. Ну, не колишня, а стара наша колега. Ну, стара, давнішня, <laughs> тобто давно працює. Так що лайтовий день, але жарко. Як його відчинити? Як? Ніяк? Відчинялося ж. О, ні, не так, так не хоче. О, трошечки світла.
Ну, тепер видно, яка я червона. Чи не видно? Видно. Та це ще немає спеки. А на кухні буде ще краще. Одна, дві, це третя така кімнатка з таким балкончиком. Ну, а там он наш корпус. Там сьогодні де барбекю треба прибирати, але не мені, не мені. Розділили все по-чесному. Капець, як жарко, сюди треба заказати на Temu шорти, <laughs> майку. І буде добре. До речі, хотіла звернути увагу, що, дивіться, люди помили посуд. Все чистенько, мені тільки лишилось перевірити, повитирати і поставити сюди. Бо буває так, що заходиш і тут може бути купа курки, сардельки, і воно все воняє. Ну, люди різні. Люблю людей, які лишають після себе не срач, не бардак, а хоч трішки наводять лад. Це добре. Ну, вони ж заплатили, скажете. Ну, вони ж заплатили за проживання, а не за посудомийку. А якщо хочуть, щоб <laughs> мили посуд, ну, я по собі сужу, я, наприклад, лишила б хоч би якихось два, три, чотири, п'ять євро на чай. Ну, в моєму розумінні так прийнято. Якщо я десь трішечки підгадила, або я приберу, або якщо я не встигаю, ну я лишу якусь копійку. Ну, тоді нормально. А то в мене такий був номер ідеально чистий, от так само все, е, тарілочки, всі помили, всі келихи, ложечки, плюс навіть вони зняли постіль і отак поскладали і поклали, і лишили чайові. А буває таке, що тупо заходиш риганіна і, ну, і тобі ніхто не лишить чайових. Це типу твоя робота, але ну так, це типу твоя робота. Не знаю, просто в Європі не прийнято лишати чайові. В азійських країнах ти, якщо не лишиш чайові, то буде хтось на тебе скоса дивитись. Сходила в інший корпус за постіллю, а там А там он щось дівчатка ходять, поручні миють, а ота велика кімната стоїть не прибрана. Це я так здогадуюсь, вони хочуть, щоб я тут поприбирала три, а потім прийшла туди. А вона про... ну, ці поручні просто ходить, протирає. Ну ні, так не буде, я вже все, досить. Я просто прийду, візьму речі і піду. Що це? Ми ж ділимо порівну, значить порівну. То хтось мішки таскає з другого будинку сюди. Три кімнати мить, потім три поверхи, оці всі сходи, коридори. А вона собі хоче, щоб я ще туди прийшла. Ой, коротше, надоїли. Так і сталося, як я гадала. Прийшла я в перший корпус перевдягати свої шкарпетки чи тапки, йти додому. Дівчата кажуть, то все прибрали, тільки ми не встигли сходи. Ну, кажу, добре, сходи вже я. А виявляється, вони таки не прибрали той номер, де джакузі. І власник знову погнав мене. Ну, я йому вже, звісно, сказала, ну, типу, вони вдвох робили півдня три кімнати. Ну, чому? Ну, ми ж поділили все порівну. Чому постійно маю дороблювати все я? А така зла була, бо люди, люди вже зайшли, вже занесли речі, а номер брудний. І я, типу, винна, вони мені: мы бы хотели, чтобы он уже был чистый. На полчаса уезжаем, чтобы было чисто. Ну, типу, <laughs> чотирьохмісний номер, півгодини. В мене стрес, паніка, хаос, я такого не люблю. То я йду, думаю, коротше. От там я працювала. Все, скажу, що хай мене сьогодні звільняє і до побачення. А він же знову то ходить, посміхається. Каже, а як ото підскажіть, як це зробити, як це, як це. Коротше, походив, походив, я заспокоїлася і ще не звільнилася. Хоча ж все одно ж, все одно ж це треба робити, бо з дванадцятого на нову роботу. Тільки треба звільнятись без емоцій. Нормально, а не так, як я психую. Бачите, яка чистота. Я можу йти через Lidl, але хочу ходити сюди через школу, бо тут дуже-дуже чисто, приємно оку дивитись.
Що до моря? <laughs> Ну так, уже, вже вечір, вже на море не піду. Я ходила ось в суботу без вас. Ну, тільки нічого не знімала, бо не мала, не було натхнення. Так що я ходила, не купалась, навіть не трогала воду. Ну так, привіталась з морем та й все. То знову йти мені немає приколу. Я вам його можу показати суботнє тут кусочок, якщо не видалила. Воно ж сьогодні ж таке саме ж, правильно? Ну да. Майже та сама погода, майже той самий такий вітерець, так що будемо думати, що то сьогоднішнє море. Дивіться, яку квіточку знайшла. Це що таке? Щось таке нещасне. Схоже на мак, тільки якийсь мініатюрний. Якийсь мініатюрний мак. І стара кульбаба. А тут бачите вже які ши... Ой! Пи... О, пильця! Ой, не буду трогати. Які шишки вже здоровезні. А там кущі, от пару, два-три дні десь не пройдеш цією вулицею, і щось нове. Понюхайте. М-м-м, весною пахне. Одночасно ще і кульбаби, і бузок, і каштани, і кущі оці якісь. І, і ще по-любому щось є, якби ми кудись ходили. А, оці півники квітки. Ось зараз покажу, якраз згадала. Ну, отакі оце. Ми їх півниками називали в дитинстві. Так, ну я вже вдома, доробимо ми ту ранкову розпаковку. Я вже приміряла, а тепер просто покажу зблизька, як виглядає цей топ. Це, я вже знаю, це дев'яносто п'ять відсотків поліестер і п'ять відсотків еластан. Не натуральні тканини, але це і не на кожен день. Це такий святковий топ, піти на свято.
Чи в клуб. Е, ще раз кажу, хто я не знімаю розпаковки TEMU. Ну, там, може, раз в півроку, коли мені щось пришлють. А дивлюсь, якщо кому цікаво, то я напишу, кого дивитись. Наті з Італії, вона замовляє там на купу-купу грошей, постійно все показує, отак дуже все ретельно дивиться і рекомендує, або купувати, або ні. Цю коф-, цей топ я в неї вже бачила, вона його рекомендувала, я купила. В мене питань до нього жодних нема. Те, що тут є три такі ниточки, це, ну, взагалі ніяка не проблема. Відрізали і все. А розмір М. Та... <gasps> Зарази, коти, коти не дадуться носити. У мене дуже погана темна квартира, мені немає куточка свого, де можна щось знімати, показати і щоб це було видно. Тому я абсолютно не знаю, як його вам показувати. <laughs> Як показувати, як воно буде на мені. Ну, може, щось придумаю. М'якенька, гарненька. Так, ну, типу, це е, не натуральна тканина, але потіть, як впотієш, якщо це топ. Ніяк. І друге, зараз ховаю, бо коти вже сидять, вже сидять ось на шухері. І друге, так, я це, це зранку так само міряла, мені здається, що це шорти трішки завеликі. Е, але я вам не показувала зблизька. Розмір М, це мій розмір, але прийшли чомусь трішки великі. Ну, S-ку я не ношу, але або я буду перезамовляти, або лишу на, а раптом я поправлюсь. Це тканина також не натуральна, є натуральні, але не сьогодні. Це сто відсотків поліестер, <laughs> як каже Наті, пластика. Так, але як прошито. Все рівненько, все гарненько. Отакі типу виточки, отакий гарний пояс. А на відчуття теж таке, таке, знаєте, цупке. Я міряла, вони наче легенькі, але таке відчуття, що не просто якась пластика там теліпається, а непогана тканина. Ну, коштує ж оце все менше, ніж, не, менше, ніж по десять євро. Так, як прошили, як прошили в мене. Ну, бачите, все рівненько. Все гарненько, великий плюс, що... А де вони є? Є кишеньки.
Кишеньки теж все прошито ідеально. Якби я сама собі таке шила, це би було набагато дорожче. І тканина, і оце все сидіти, оці всі викрійки робити. Але би було якраз мій розмір, а тут от не мій. Так, я приміряла вертикально, бо я, я не знаю, як можна горизонтально зняти, але попробую ще якось горизонтально. Ну, на фон не зважайте, бо тільки тут світить сонце, більш нема ніде вікна. На балконі, але на балконі, ну, як, як знімати на балконі? Там я не живу. Там вже хтось живе. Так, ну хоч, хоч якось я вже буду зараз тільки на кухні. Дивіться, має оцей, оця фігня закривати пупа і зав'язуватись тут. Отже, шорти мали би бути... Ну, коротше, я думаю, що вони завеликі, а так були би гарні. Ну, ну, звісно, треба еска. Ну, я не ношу еску, але треба. Отака довжина, отакий кіт. <laughs> Шорти класні, мені вони обов'язково треба на літо. Єдине, що я перезамовлю. Просто замовлю ще одні, а ці відправлю назад, щоб було швидше і не чекати по два тижні, поки воно туди піде. Ну, шкода, шкода. Але нічого, почекаємо ще пару тижнів, будуть нові. І зараз швиденько топ. Ну і от такий топ. Розмір М. Наче нормальний, ну, якби був менший, було б добре. Я так думаю, що в мене Ната, Наташа просто такого самого зросту, як я, блогерша, яку я дивлюсь, і за якою повторяю тільки те, що дійсно якісне. То в нас однаковий зріст, але, бачите, трошечки різний розмір, і те, що на неї добре, на мене або, або велике, або... Ні, ну, в принципі, це нормально, цю можна носити, якщо не розтягнеться. Але можна було би й еску. Я не ношу ес, ще раз повторю. Просто так, можна носити без бра, бо тут все закрито. Це дуже класно. Це так само із-за цього я й замовила, щоб не носити нічого отак хоп-хоп-хоп і погнав на море. Ну, на море, звісно, ні, може там якусь, ну, свято ось, наприклад, буде. Але буде ще холодно.
Отаке я прикупила десь за шістнадцять, за сімнадцять євро в кучі. Так, не натуральна тканина, але зараз натуральну мало де знайдеш і не все воно гарне. І бачите, якщо кіт поцарапає, я вже не зможу поміняти ці шорти. Все. У мене не канал TEMU, але якщо щось буде цікаве, я покажу. А, ще, ще є щось цікаве. Ще до цього образу підібрала собі такий клатч. Оце точно на пляж. Літр молочка влізає вільно, влізе ще, як мінімум два-три. Зачиняємо. І отака термоторбиночка. Оце точно на пляж або в Україну в автобус. Там день-два, скільки їхати, чи стоять, то це для бутербродів, для овочів, банан. Що ще? Банани, бутерброди, яблука, водичка. За якихось два євро ідеальна торба. Ідеальна, подивіться, ідеальної якості. Краще, ніж на картинці. Так, ну все. <laughs> Закінчуємо сьогоднішній день, бо скоро буде якесь, ну, буде відкриття сезону на наступних вихідних, і там треба буде йти багато знімати. І, на жаль, я в цьому наряді не піду, але, ну як вам? Ну скажіть же гарно, ну гарно ж. <laughs> Ну, це ж не так носити, це не є цілий образ. Це окремо. Наприклад, оцю, цей топ із чорними якимись брюками чи джинсовими шортами. А оце з якоюсь рубашкою. Та хто як хоче, так і носить. Я можу й отак піти, ну, мені по барабану. Тільки тапок сюди немає, такі, які будуть підходити до цих шортів. Я замовила ще сандалі на TEMU, покажу які. Наті хвалила, сказала, класні, ідеальні. Взуття на TEMU дуже паскудне, але є ідеальне, одне на мільйон, і от воно до мене скоро приїде. Фото покажу. Все. А зараз варимо гречку і монтуємо відео, і завтра на роботу. <laughs> Більш нічого сьогодні знімати не буду, на море не піду. Вже шоста година вечора. Можна було б, ну, мабуть, ні. Воно, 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 всі коти потікали. Jolka, страшно? Тікай.
Дякую, що витратили свій час. Гарного вечора чи гарної ночі, бо я монтую довго. І до нових зустрічей. Пока. Ось дивлюсь не туди. Сюди, пока! Ну, отак, як воно виглядає. Ну що, треба ж, да? Ну, треба ж змінити. Але гарно. По окремо, окремо гарні речі. Ну да, ці шорти трошки завеликі. А може комусь подарувати. Точно. Катерино, якщо дивишся, то скажи, треба тобі такі шорти, подарую. Класні, дуже класні. Ось якраз тобі в Україну їхати.